У селі Бульбляндія живе звичайна картоплина на ім'я Капо. Він мріє літати, хоча всі кажуть: «Картопля не літає». Одного дня буря приносить у село дивне насіння. Капо його садить, і росте дерево-винахідник, яке створює йому дерев'яні крила. Та щоб навчитися літати, Капо має вирушити в подорож через поля, ліси та навіть сміттєзвалище, щоб знайти три елементи повітря: чистий вітер, сонячну іскру і краплю хмарки. У дорозі він зустрічає друзів: Соньку, Сонечко, яка вміє бачити небезпеку наперед, Квакса, жабу-оптиміста, що живе в болоті і мріє стати співаком, Пляштюна, пластикову пляшку, яка хоче знайти своє друге життя. Спершу герої лаються. Сонька хоче обійти сміття, Капо пробиратися крізь нього, а Квакс просто хоче стрибнути. Пластик не ворог, якщо з ним поводитись правильно. Там на дереві щось блищить. Це вітрогенератор, але зламаний. Якщо полагодимо його, може, повітря стане чистішим. Герої втрачають віру у себе. Здається, що вони бачать себе не такими, якими є. Пісня Квакси пам'ятає болото. Спокійна, мелодійна, трохи сумна, як колискова. Болото пам'ятає дні, де тиша співала струни, де жаби кликали весну, і не було смутку і піни. Вода була, як дзеркало, чиста, прозора, глибока, а нині темна і зламана. Та пам'ять все ще висока. Тож згадайте голос мій, зелень, пісню, тінь ясну, хай проснеться джерела і поверне красу. Політ не в крилах, а в тому, що в серці.